Скажіть, будь ласка, чи чули ви про накопичувальну систему пенсії, яку планують запровадити в Україні?
Ну, я думаю, що рано мені про таке чуть. <laughs> Так що я не чула.
Це система, при якій з вашої заробітної плати будуть щомісяця вираховувати від 2 до 7% вам на майбутнє на пенсію.
Угу.
Як ви думаєте, це хороше рішення чи погане?
Ну, я вважаю, що хороше.
А чому?
Ну, тому що хоч якесь накопичення, ну, в тебе буде в майбутньому, якісь гроші, буде за що жити, наприклад.
А рішення хороше. Ні, я рахую, що в принципі люди, які працюють, вони можуть собі відкладати гроші для того, щоб тоді, як за кордоном пенсіонери, нормально живуть. Тоді жити добре на пенсії, проводити час, кудись подорожувати, але ж все одно я не думаю, що ми дійдемо до цього рівня, чесно.
Ж такі європейські стандарти, у кожної сторони є свої плюси і мінуси. Можливо, це і буде плюсом, а може ні, тому <laughs> мені 26 років, тому мені зараз <laughs> дуже тяжко казати за це. Можливо, це буде краще, ніж зараз.
Ну, хороше, мабуть, якщо запроваджують. Як воно буде на справі. Ну, якщо в нас зараз така пенсійна, якби і реформи пенсійної немає, ця система в нас вона не дуже досконала, то якби якесь було рішення прийняте.
Ну, я думаю, що це було б досить непогано. Тобто ти працюєш, ти собі на пенсію складаєш, і далі вже потім можеш розпоряджатися тими коштами. Але, звичайно, треба, щоб і держава підтримувала, тому що, ну, не знаю, чи вдасться просто накопичити на достойну старість собі з такою системою. Але я думаю, що це, в принципі, не непогана ініціатива.
Я думаю, що його треба доопрацювати.
А чому? Які доопрацювання?
Ну, наприклад, в який банк це буде поступати, чи людина може обирати його, і чи можна контролювати, чи йдуть ці накопичення, чи вони десь завуальовано переводяться на інші рахунки. Тобто, якщо людина може це все повністю бачити прозоро, то це є добре.
Мені здається, хороше. Ну, тому що я накопичую на пенсію вже 2 роки. Мені подобається.
Я думаю, що взагалі кожен має думати про свою пенсію самостійно і <clears throat> розпоряджатись нею також самостійно.
Раніше до цього дійшла, наприклад, ніж мають запровадити. Я в приватній страховій компанії, у мене, наприклад, є довгостроковий договір про страхування життя, де потім можна також собі перевести, скажімо так, на пенсію. Тому я тут, звичайно, є деякі нюанси, не скажу там абсолютно за чи абсолютно проти, так, 50 на 50, все залежить від того, як це організують.